Дитячий навчальний горщик, ось такий унітазик. Дуже шикарний, він має салатову основу, ось такий яскравий дизайн від компанії Children Pots. Кришечка досить класно утилізує будь-який запах, відкриваєте, і вона робиться просто як класна спиночка. Є ось така імітована кнопочка, дуже гарно і прикольно виглядає. Бачите, ось такі. Тут є три крапочки маленьких і одна велика. Тут можна додати туалетний папір, вологі серветки, ось таким чином будете діставати туалетний папір, тут є отвори для нього, і потім знову наповнюєте. Якщо ви перевернете і відкриєте, побачите красу з м'якенькою ось такою накладочкою, вона допомагає малечі гарно сидіти і не натирати між ніжками, ось такого формату. Коли дитинка вже сходила до туалету, відкриваєте середню зону і бачите перед собою ось таку щіточку для гарного відмиття, внутрішню чашечку, яка допомагає мамі легко діставатися, вимиватися, і тут є класний глянець. Зліва і справа є для рученяток ваших ось такі отвори. Дуже зручно брати і легко у використанні. І не забувайте, що знизу є завжди легенькі стопори, які допомагають малечі гарно бути, триматися, як то кажуть, на цьому рівні імітованого унітазика. Чекаємо на ваші коментарі. З вами був Children Pots.